Привіт, це програма «Ти молодий». Я щиро рада, що ви приєдналися саме до нас, адже цікаві актуальні новини життя полтавської молоді вже давно чекають на свого глядача. Не перемикайте, буде цікаво. Виявлення патріотичного почуття останнім часом набуває все більш масового характеру і все більше нагадує якийсь конвеєр з популяризації української атрибутики. Яким же є патріотизм насправді? Гучним, яскравим, показовим чи тихим і непомітним з першого погляду? Про це спілкувалися із старшокласниками. Ось у цій школі в Ковалівці учні своїм прикладом доводять, що патріотизм і любов до своєї країни – це не стихійне слідування моді, яке останнім часом проявляється швидше в якійсь зовнішній атрибутиці, а усвідомлений вибір молодого покоління.
Перш за все, я ціную країну за те, що вона дійсно вона і є, вона моя, я в ній проживаю, в ній проживають мої батьки. І тут є люди, які допоможуть завжди. І я, ну, по-перше, вона завжди це батьківщина. Як не крути, але яка вона не є, але це все одно це наше рідне. Ми вже звикли до законів, звичаїв, традицій, ми їх поважаємо.
Звичайно, патріотичне відчуття не народиться саме по собі, якщо не підживлювати його аргументованими фактами.
Радикально наша позиція щодо виховної роботи дуже не змінилася, тому що і попередні роки, і протягом моєї діяльності в цьому колективі, і виховна робота була спрямована на те, щоб виховати дійсно чемних, привітних, щирих дітей. І коли до нас приїздять кореспонденти, наш заклад знаходиться в центрі уваги взагалі громадськості і гостей і так далі, буває багато, то звертають увагу і говорять, що ви зараз робите, ну, що у вас діти якісь не такі, діти якісь щиріші, діти доброзичливіші і привітніші. Я кажу, що в великій мірі на сьогодні вже більше робить аура закладу, аура дитячого колективу і всього колективу закладу для того, щоб вони були такими.
Нам на уроках говорять, що Україна – це головне, що, ну, якщо це головне, що ми маємо, ми повинні всіляко її підтримувати і любити всім серцем. Бо тому що крім неї у нас немає ніякої іншої в серці країни.
Там, де навчалася Тетяна, всього одна українська школа. І саме там їй пощастило навчатися, допоки війна не внесла свої корективи. Відтепер дівчина із Маріуполя проживає в Ковалівці.
Я навчалася в українській школі. У нас в Маріуполі лише одна 66-та школа, яка <laughs> викладає українською мовою. Та українська мова для мене – це мова моєї країни, в якій я народилася, в якій я живу і яку я дуже люблю. Нашу родину вразила відкритість людей, їхня щирість. В нас в Маріуполі є гарні люди, але тут, щоб кожна людина, кожна родина села, в якому ми зараз живемо, Ковалівка, до нас дуже гарно ставляться. І однокласники мої теж мене гарно прийняли. Якщо якісь складні ситуації, можна завжди підійти до старших, до учителів, вони ніколи не відмовлять і у всьому допоможуть.
Увесь учнівський та вчительський колектив школи не залишається осторонь проблем країни, гостро реагує на них та оперативно, чим може, допомагає.
З перших днів виявляли ініціативу і допомагали фінансово. Ми перераховували і заробітну плату одноденну, ми надсилали смски, але як потім стало відомо, що не зовсім ті кошти, як кажуть, пішли за призначенням. І тому ми вирішили черговий транш благодійної допомоги, стільки ми змогли зібрати. Ми вирішили, тому що ми бачимо, що постійно, постійно і зустрічаються і з бійцями на передовій, і надають благодійну допомогу, передають через від колективів і так далі, безпосередньо батальйон, Полтавський батальйон небайдужих.
Мені, як молодій людині, якій не можна взяти до рук зброю, я вважаю, що я повинен бути патріотом своєї держави, підтримувати бійців духовно.
Так як ми ще є неповнолітніми, то в принципі такої роботи, як волонтерської чи ще якось, ми як сильно на неї впливати не можемо. Але ми можемо впливати психологічно та духовно. Ну, ось, наприклад, як у нас у закладі ми писали листи, малювали малюнки, прапор той розмалювали. Ну, це дуже така хороша психічна допомога, яка, перш за все, на війні це перше необхідне. Перше – це психічна підготовка, друге – це матеріальна підготовка.
А остання зустріч школярів із представниками Полтавського батальйону небайдужих ще більше надихнула їх на щиру підтримку і повагу до своєї країни.
Я б хотів, щоб мої однолітки, мої ровесники зараз в цей момент підтримали свою батьківщину, якомога допомагали їй і усілякими зусиллями робили свої хороші вчинки для своєї країни.
Я років 6 назад їздив за кордон і зовсім інші відчуття. Нема такої зближеності, що нема такого рідного тобі до серця. Тому Україна — це в серці, вона назавжди буде.
Допомога молодим, звісно, важлива, але матеріально, я думаю, вони не здатні надто допомогти. По-перше, це духовна підтримка. Ті самі листи, які ми їм відправляємо, ті самі малюнки від малих дітей, прапори, які навіть ми можемо самі зробити, їх дух підноситься, бійців, і вони, як це сказати, бачать, за що вони воюють там.
Я б хотіла побажати, перш за все, це витримки. І зараз найголовне, що йде, перш за все, це інформаційна війна, в якій ми повинні перемогти. Багато впливають ЗМІ на людей і, не знаю, вони повинні все, перш за все вірити своїм близьким, з якими вони розмовляють, своїм друзям, а не піддаватися тиску тих людей, які не бачать, що в нас коїться зовсім з інших країн.
Українці, цінуйте те, що ви маєте. У нас життя коротке, і витрачати це життя на війну — це просто безглуздо і негуманно. Тому бережіть кожну хвилину, яку ви проводите з рідними, близькими, адже цей моменти пролетять швидко, ви навіть не помітите. І тому бережіть себе і своїх близьких, і ніколи їх не покидайте.
Ми багато показували, як волонтери Полтавського батальйону небайдужих їздять в зону АТО. Але це лише один із багатьох фрагментів робочих буднів волонтерів. І от про інші ми сьогодні і поговоримо з молодими волонтерами команди небайдужих.
Зараз ми у соборі разом з волонтером Миколою ми набираємо солодощі для солдатів у посилки, які поїдуть до них в зону АТО. Це такий невеличкий своєрідний презент, невеличка радість. Коль, будь ласка, прокоментуй, що ти зараз робиш, для чого, що планується?
Плануємо збирати посилки для бійців. Обираємо достойний ящичок, щоб все влізло побільше.
Є якась уже закономірна процедура збирання посилки, що в ній має бути, скільки?
Зазвичай першочергово кладемо те, що просять бійці, і вже інший простір докладаємо стандартними речами, стандартним набором. Це медикаменти, це шкарпетки, в'язані шкарпетки дбайливими нашими полтавськими бабусями. Це рукавички, це медикаменти від застуди, засоби гігієни. Ну і смаколики, щоб порадувати. Зазвичай ще кладемо дитячі малюнки, іконки, щоб вони оберігали наших бійців. Катя, щоб ти зрозуміла на рахунок відправки посилок, ми не відправляємо посилки на цілу частину. Зазвичай просять допомоги наші полтавці, їх там 3-4 людини, і на цих 3-4 людей ми збираємо ці посилки.
Чи є потреба в таких коробках, щоб люди приносили?
На даний час нас забезпечили коробками, поки що не треба. А так, зазвичай ми в соцмережі пишемо, в Фейсбуці, коли є потреба, і завжди відгукуються на наші прохання.
Команда небайдужих не знижує своїх обертів, а працює все ж так активно і так відповідально. І все частіше можна знайти ось такий логотип на вулицях міста. І це говорить тільки про те, що Полтава – це дійсно місто небайдужих.
Відправку буде здійснювати наш постійний помічник, Нова пошта. Останнього разу вони привезли чай, печиво, тушківку, були бушлати від них. І плюс до цих всіх речей, які вони дають для передачі військовим, ми ще отримуємо від них спеціальні промокоди волонтерські для безкоштовної відправки посилок. Це називається гуманітарна пошта.
Отже, окрім того, що вони вам допомагають відправляти, вони ще й допомагають провізією.
Так. Хочу зауважити, що допомогу від них ми отримуємо постійно. Так само постійно ми отримуємо від них спальні, мішки для бійців. Дуже гарної якості, хлопці хвалять, кажуть, тепло і взимку можуть спати собі спокійно, не маючи холоду, не мерзнучи.
Цими сходами кожного дня вгору вниз підіймаються координатори волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Кожного дня збираючи посилки для наших військових. До речі, усі приміщення, які я тільки змогла тут побачити, заповнені вщент різними речами і допомогою. Ось ця стопка бушлатів – це та допомога, яку вкотре передає Нова пошта команді небайдужих. Ви запитаєте, чому Нова пошта допомагає команді небайдужих? Мабуть, тому що Нова пошта дійсно стала новим окремим підрозділом Полтавського батальйону небайдужих, як про це сказав Коля.
Зараз збираємо посилку для хлопців на Маріуполь.
Зараз я маю нарахувати 26 балаклав і скласти в цю посилку.
Просять на 26 чоловік форми, але в нас нема таких розмірів, буде менше форм. На дуже маленьких хлопців просять 42-й, 44-й, на жаль, таких розмірів велика рідкість. Маленькі хлопці страждають.
Це Саша, з якою ви вже неодноразово зустрічалися в наших програмах. Це один із координаторів команди небайдужих. Саме ти, Саша, наскільки я розумію, відповідаєш за зв'язки із військовими, із постачальниками, тобто ти так на периферії всіх цих зв'язків знаходишся. Так? Розкажи, будь ласка, як зараз ідуть справи в порівнянні там навіть з кількома місяцями назад.
Насправді, от зараз уже відчувається деяке покращення. Ми спілкуємося постійно з хлопцями, тримаємо зв'язок, і вони дійсно говорять, що в деяких випадках забезпечення в них зараз на кращому рівні, ніж було там місяць, 2 місяці тому. Але в нас є робота, робота є постійно, тому що багато речей зносяться, а немає замінників. Або, наприклад, горять якісь пристрої нічного бачення, тобто прилади зв'язку, спостереження, вони буває інколи згорають під час виконання завдань. Доводиться шукати і привозити хлопцям нові або передавати.
І ти також спілкуєшся з тими, хто хоче допомогти. Це не тільки окремі якісь люди, але й великі організації. От, наприклад, Нова пошта. Що ти можеш сказати про взаємодію з ними?
Ну, я їх називаю нашими руками і ногами. <laughs> Вони часто з цього сміються. Насправді, компанія «Нова пошта» надзвичайно допомагає, тому що ми маємо змогу передавати речі хлопцям безкоштовно. Це і нам простіше, тому що нам не потрібно шукати ресурси для того, щоб оплатити доставку. І хлопцям не потрібно витрачати свої особисті кошти на те, щоб забрати посилку. Нам постійно надходять різні речі, тобто це і форми, і бушлати, і спальні мішки, які компанія «Нова пошта» сама закуповує і передає нам.
Ось це лише невеличкий фрагмент робочого дня волонтерської команди небайдужих. Тут не тільки кожного тижня координатори вирушають у зону АТО, але й постійно чи не щоденно пакуються і відправляються посилки полтавським військовим. Неабияку допомогу у цьому надає Нова пошта. Зрештою, тільки злагоджена робота полтавців довела, якою продуктивною є діяльність полтавського батальйону небайдужих. Саш, а що це за сувенір у вас тут на складі такий?
Це дуже незвичайний сувенір, коли ми їздили нещодавно на Дебальцеве під час нашої останньої поїздки, хлопці нам подарували це залишки від граду. От. Привіт із сусідньої країни.
Думаю, багатьом нашим глядачам, на жаль, невідомий такий своєрідний і унікальний ансамбль «Лтава». Це й не дивно, адже його учасники також про нього не знали, доки не почали в ньому працювати. А унікальність «Лтави» полягає в тому, що репертуар ансамблю повністю складається із самобутніх полтавських фольклорних танців. Мабуть, тому і поціновувачі цього мистецтва – це окреме коло людей, скажете ви. А от молоді учасники колективу впевнені, що полтавський фольклор ніколи не втратить своєї популярності.
Що ж таке хореографічний фольклор? Це і танці-ритуали, і танці-обряди, побутові, сюжетні, у супроводі хору і під акомпанемент самобутніх народних інструментів. Деякі фольклористи та балетмейстери вважають, що танець треба переймати у його першооснові, трансформуючи лексику, композицію, спрощуючи костюми. Але постановник, сам того не помічаючи, порушує народну манеру і традицію виконання. Саме тому учасники ансамблю пісні і танцю «Лтава» намагаються дотримуватися граничної достовірності у відтворенні полтавського танцю.
Мы танцуем только полтавский фольклор. Вот. Таких номеров, которые есть у нас в коллективе, нету в других коллективах. Это постановки Владимира Тулаева. Он ездил, изучал, собирал танцы в Полтаве, по Полтавской области, и привозил их, и здесь уже ставил, адаптировал к сцене.
Полтавський фольклор, він дуже різноманітний, майже кожен, якщо, я перепрошую на російський, віддільний танець, то він абсолютно різний репертуар. Є такі легенькі танці, спокійні, є навпаки імпресивні або швидкі. Різноманіття завжди є, тим більше полтавського фольклору, так як ми центральна частина України, у нас дуже багато всього є.
Такі танці, як полтавські, це кружало, коша, рогоза, сито. Це такі танці, що їх треба підтримувати, тому що мало колективів, які їх танцюють.
Милозвучність мелодій і плавні лінії танцю, цікаві малюнки. Ну, фольклорні танці, особливо центрального регіону, їх видно.
Невеличка історична довідка. «Лтава» – ансамбль пісні і танцю міського будинку культури, заснований ще у 1957 році. Колектив брав участь у міжнародних та всесоюзних фестивалях, у республіканському телетурнірі «Сонячні кларнети», а сучасні сторінки життя ансамблю не менш яскраві.
Мы ездили в этом году на два конкурса. Мы ездили в город Умань на конкурс, где мы заняли первое место. И хор ездил отдельно, занимался, ну, выступал, да, и мы отдельно с танцорами, и хор, и мы заняли первое место. Вот. А недавно мы приехали с международного конкурса в Харькове Dance on Fest. И тоже по отдельности мы выступали в конкурсных программах. Танцоры заняли первое место и хор первое место, а вместе мы заняли гран-при. Вот поэтому очень классно, что у нас мы такие неразделимые, да, хор вместе с танцорами. Я думаю, в этом наша сила.
Самі ж учасники колективу зізнаються, що вже давно стали сім'єю, де труднощі і радості ділять навпіл.
В первую очередь для меня этот коллектив стал моей семьей.
На самом деле очень приятно, приходят сюда ребята, танцуют, занимаются. И ну, у нас так вот принято, у нас даже дни рождения празднуются во время репетиций.
А своє 55-річчя разом з колективом відсвяткував акомпаніатор Сергій Яковенко, який 33 роки свого життя присвятив саме цьому колективу. Оригінально привітали ювіляра його щирі друзі по справі.
Підготовка була дуже довгою. Ми, здається, десь місяць тому почали готуватись на кожній репетиції. Ми думали спочатку, що зробити. Спочатку думаю, ну танець, ну зробимо танець. Потім що, ну він вже бачив наші танці, смисл. Ну, вирішили якось так, відеопоздоровлення, гарний-гарний торт.
Ви знаєте, це просто воно до того несподівано. Я знав, що щось готовлять. Мені це не було доведено. Взагалі, я думав, це може бути 6 числа. А все вийшло занадто рано. А колектив – це як мій дім, це одна сім'я.
Людина з дуже широкою душею, він може і підтримувати, він навіть не дивлячись на те, що він тільки грає на баяні, він іще може підказувати навіть по хореографії. Якщо йому якраз все видно з його місця, він дивиться і може сказати, от там-то, там-то ти трішки щось там не так робиш. І як людина він насамперед дуже гарна сама по собі.
Очень приятно, когда ребята приходят и говорят: вот я пришел, у меня сегодня день рождения, я его с вами хочу отметить. На самом деле, действительно, вот я здесь 2 года работаю, для меня коллектив стал семьей.
Насамперед для мене цей колектив став чимось таким, мабуть, навіть рідним. Я з радістю сюди приходжу, і я навіть не те, що працюю тут, я більше відпочиваю, ніж займаюся.
Ансамбль не тільки дарує глядачам могутній заряд енергії і краси та є візитною карткою Полтавського краю, а й відіграє важливу роль у відродженні духовної спадщини України, тому і поціновувачами творчості колективу є справжні патріоти.
Напевне, є свій глядач, які постійно приходять на наші концерти, які аплодують, і видно, що люди отримують щире задоволення, побачивши це мистецтво.
Я гадаю, що дуже багато людей підтримують зараз у ці часи Україну. І зазвичай дуже багато людей приходять на подібні звітні концерти, і багато людей зараз саме займаються українськими танцями.
В нас всіх є потяг до такого більш фольклорного, до свого українського рідного. Ну, насамперед, ми живемо в Україні, це має бути більш популярно, аніж там, наприклад, бальна хореографія або ще там сучасна. Тим більше в такий час, я думаю, що більше було б Набагато краще, якби більше людей займалися саме народною хореографією.
Треба ж підтримувати свою країну, свої звичаї, підтримувати свої традиції, щоб вони не зникали, а молодь більше долучалася до саме українських танців і до української культури.
За роки свого існування колектив дав нове життя фольклорним перлинам Полтавщини, насамперед невідомим чи маловідомим, врятував їх від забуття, повернув їх у новій красі і чарівності. І дуже приємно, що відроджує їх полтавська молодь різних поколінь. Будьте пильними, послідовними і уважними, адже саме зараз той момент, на який ви чекали, момент, коли з понеділка хотіли почати нове життя, коли обіцяли, що будете добре вчитися чи сумлінно працювати. Тому я більше не забиратиму ваш дорогоцінний час. Це була програма «Ти молодий». Побачимося за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, 1, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.